Тиждень дев'ятий. Вплив харчування на тіло жінки та зародок. Які складові вашої щоденної дієти варто змінити, щоб смачне харчування стало ще й здоровим? На цьому тижні контури пальців рук та ніг зародка увиразнюються, хоча вони досі з'єднані шкіряними мембранами. Починають формуватися основні суглоби. Діафрагма, що відіграє важливу роль у диханні, теж формується на цій стадії. Для оточення ваша вагітність все ще мало помітна, але ви вже цілковито занурені у процес, як фізично, так і морально. Ваші груди стали чутливими, шкіра довкола сосків потемнішала, ваша емоційна сфера також реагує на вагітність. Ваш емоційний стан стає дуже вразливим, увага нестійкою, ви взагалі далекі від щоденних дрібниць. Але, будь ласка, не забувайте про їжу. Харчування матері істотно впливає на розвиток плоду та його імунну систему на перших стадіях життя. Вуглеводи – головне джерело швидкодоступної енергії. Вони необхідні для зростання та руху. Багато вуглеводів міститься у крупах, овочах та фруктах. Жири – скарбниця концентрованої енергії. Вони допомагають захищати тканини та вразливі органи тіла. Також вагітна жінка потребує близько 60-70 грамів білка на день. Білки – основа клітинної структури. Для нормального формування кісток дитини вагітна жінка повинна отримувати кальцій. Найкраще він засвоюється із кисломолочних продуктів. Важливо знати про харчі, які сприяють оздоровленню і водночас роблять вашу дієту смачною та приємною.
Існує така думка, що як тільки жінка завагітніла, вона повинна обов'язково їсти за двох. Тобто вона повинна вживати їжу в тій необмеженій кількості, яка начебто задовольнить ці проблеми. Але це ж хибна думка, це зовсім неправильно, тому що в цілому першою і основною особливістю харчування, обов'язком харчування є задоволення енергетичних потреб. Тобто енергетична відповідність, енергетична адекватність. А енергетичні потреби у вагітної жінки, вони збільшуються не набагато. Вони збільшуються в першій половині вагітності всього на 150 кілокалорій. Але потреба у основних нутрієнтах, вона збільшується вдвічі, в деяких навіть тричі. І тому надзвичайно важливо з тою невеликою кількістю їжі, яку вона вживає, отримати все необхідне для задоволення і її потреб, і потреб дитини.
Треба пам'ятати і про те, що накопичення зайвої ваги може призвести до таких захворювань, як цукровий діабет у мами і надлишкова вага у дитини, що може стати великою проблемою.